Чому проміжкові продажі варто зробити а, такими чеками, а не одразу десять тисяч доларів? Тому що ви цим самим зможете скоротити, скоротити цикл а, угоди а, від пока, показу реклами до м, м, оплати. І реклама в такому, ну, дуже, я б сказав, а, ринку невеликому з точки зору кількості людей, щоб вона працювала, ну, ефективно, вам її потрібно показувати а, багато на вашу цільову аудиторію і постійно. Тобто, щоб люди звикли, що є така технологія, що є такі послуги, а потім, щоб вони потрібно, щоб вони побачили, як це відбувається у там сусіднього Івана е, покращення. Тобто люди спочатку будуть зі скепсисом. Вони будуть не довіряти. Чому? Тому що люди не купляють тим, кому вони не довіряють. Вони не довіряють тому, чого вони не знають. І саме тому от реклама а, має бути з обіцянкою X, Y, Z вирішення проблем. Тобто ви вирішите ці проблеми, дивіться в цьому відео.